Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами розберемо розв'язування систем рівнянь способом алгебраїчного додавання. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку, і ми будемо з вами розпочинати. До речі, хочу вам нагадати, що на уроці ми будемо користуватися нашими міні-конспектами. Сьогодні нам знадобиться конспект щодо розв'язування квадратного рівняння і розкладання многочлена на множники. Тобто, подивіться, ми зараз з вами фактично будемо спиратися на теми, які ми вивчали протягом 7-8 класу, для того, щоб розібрати тему. Отже, давайте розпочнемо прямо на прикладах. Алгоритм розв'язування системи рівнянь способом алгебраїчного додавання складається з чотирьох простих кроків. По-перше, в лівих частинах рівняння нам потрібно отримати одночлени, які є протилежними, тобто модулі їхні будуть однаковими, а знаки різні. Подивіться, в нашій системі ми вже маємо такі одночлени. Плюс y і мінус y є протилежними, і, відповідно, мінус xy і плюс xy також є протилежними. Тому ми одразу переходимо до того, щоб зробити другий крок. Почленно додати ліву і праву частини рівняння, тобто ліву частину до лівої, праву до правої. Запишемо це дуже послідовно. Тобто, подивіться, до лівої частини x плюс y мінус xy додаємо ліву частину другого рівняння x мінус y плюс xy, і до правої частини мінус 23 додаємо праву частину другого рівняння 49. І помітимо з вами, що плюс y і мінус y – це протилежні члени, вони при зведенні подібних доданків знищуються. Мінус xy і плюс xy – протилежні члени, отже, при зведенні подібних доданків вони також знищуються. Залишається x плюс х, це також подібні доданки, це буде 2х, і мінус 23 додати 49, маємо 26. Отже, тепер ми фактично отримаємо з вами рівняння з однією змінною. Це рівняння 2х дорівнює 26. Третім кроком розв'язуємо отримане рівняння з однією змінною. Для цього ми 26 ділимо на 2 і отримаємо значення х, що дорівнює 13.
Тепер ми вже маємо з вами значення однієї змінної. Четвертим кроком ми підставимо отримане значення змінної в будь-яке рівняння даної системи. Таким чином ми отримаємо рівняння з однією змінною знову. Подивіться, будь ласка, я в перше рівняння замість х можу підставити число, яке ми отримали, але я зараз обрала друге, тому що тут у нас додатні коефіцієнти плюс xy, тому я в друге рівняння замість х підставила 13. От я отримала 13 мінус y, далі плюс 13y дорівнює 49. Тобто знову маємо рівняння з однією змінною і знову його розв'язуємо. Мінус y плюс 13y, то буде 12y, і число 13 ми переносимо в праву частину зі знаком мінус. Маємо лінійне рівняння 12y дорівнює 36. Щоб знайти y, 36 ділимо на 12, тобто y буде дорівнювати 3. У відповідь завжди записуємо пару чисел, тобто на першому місці ми пишемо значення х, тобто х число, яке дорівнює х, на другому число, яке дорівнює y. Розв'язком цієї системи є пара чисел 13 і 3. Давайте повторимо цей алгоритм на розв'язання наступної системи. Запишіть, будь ласка, систему рівнянь х квадрат плюс 2y дорівнює 7, х квадрат плюс y квадрат дорівнює 10. Алгоритм залишається той самий. В лівих частинах рівняння нам потрібно отримати протилежні одночлени. Поки що протилежних одночленів ми з вами не маємо. Але якщо ми оцінимо ліві частині цих рівнянь, ми побачимо, що тут є однакові одночлени х квадрат, х квадрат. Яким же чином домогтися, щоб вони стали протилежними? Ми маємо право одне із рівнянь помножити на мінус одиницю. Взагалі-то на будь-яке число, яке не дорівнює нулю, маємо право помножити, але нам зручно помножити на мінус 1 для того, щоб після множення ми отримали протилежні одночлени. Подивіться, будь ласка, якщо ми помножимо перше рівняння на мінус 1, ми отримаємо мінус х квадрат, мінус 2y і мінус 7. А друге рівняння ми просто переписуємо. Отже, тепер ми виконали перший крок, перша умова виконана. Є протилежні одночлени, це одночлени мінус х квадрат і х квадрат.
Другим кроком ми почленно будемо додавати отримані рівняння, тобто до лівої частини ліву, до правої праву. При цьому ми побачили з вами, що мінус х квадрат плюс х квадрат знищується. Отже, перепишемо те, що залишається, мінус 2y плюс y квадрат. Тільки я пропоную вам одразу y квадрат писати на першому місці, тому що зрозуміло, що рівняння буде отримуватись квадратне, так? Тому перепишемо y квадрат мінус 2y, ну а мінус 7 плюс 10 то буде 3. Перенесемо всі члени отриманого рівняння в ліву частину, тому що наступний крок – це нам потрібно розв'язати отримане рівняння з однією змінною. Тобто, коли ми перенесемо з вами трійку в ліву частину, побачимо, що ми отримаємо квадратне рівняння. В квадратному рівнянні бажано одразу виписати коефіцієнти. Тобто а – це число, яке стоїть перед y в квадраті, це одиниця, b – мінус 2 перед y і вільний член – це мінус 3. Далі ми, відповідно, будемо добирати з вами спосіб розв'язування квадратного рівняння. Ви, звісно, можете піти за універсальним способом і розв'язувати через дискримінант, або, можливо, побачити, що це рівняння зведене, але в даному випадку є більш простий спосіб. Якщо ми перевіримо, чи виконується умова другої теореми про корені, тобто а плюс с дорівнює b, то побачимо, що в даному випадку ця умова виконується. А плюс с, тобто 1 додати мінус 3, а це 1, це мінус 3. Дійсно дорівнює мінус 2 b. Тобто ця умова виконується, а це означає, що перший корінь одразу дорівнює мінус 1, нічого не потрібно навіть і розв'язувати, а друге, відповідно, корінь дорівнює мінус c поділити на а. Мінус переписали, c дорівнює мінус 3, а одинички, тобто другий корінь дорівнює 3. Отже, це рівняння розв'язане, і ми переходимо до четвертого кроку. Тобто будемо підставляти кожне отримане значення в одне із рівнянь системи. Тобто перший корінь мінус 1, ми підставляємо його в будь-яке із рівнянь даної системи. Ну, я, наприклад, взяла в даному випадку перше рівняння і замість х підставляю отримане число. Так? Тобто получилося мінус 1 в квадраті плюс 2y дорівнює 7. Мінус 1 в квадраті – це 1, плюс 2y дорівнює 7 переписую. Отже, 2y залишаю в лівій частині, а одиничку переносю праворуч. Получається, що 2y дорівнює 6, y дорівнює 3. Тобто перша пара чисел, що є розв'язком, це мінус 1 і 3.
Іксове число мінус 1, y 3, отже, ми вже отримали перший розв'язок. Але у нас є іще другий корінь, х другий дорівнює 3. Значить, ми так само в те ж саме рівняння підставимо замість х тепер трійку, отримаємо, відповідно, 9 плюс 2y дорівнює 7, 2y залишимо в лівій частині, 9 перенесемо праворуч, тобто 2y буде дорівнювати мінус 2, а значить y дорівнює мінус 2 поділити на 2, то буде мінус 1, і ми отримаємо другий розв'язок, тобто пару чисел 3 мінус 1. У відповідь запишемо обидві ці пари чисел, які ми зараз отримали. Отже, сьогодні ми з вами працювали із системами рівнянь, що розв'язуються методом алгебраїчного додавання, розглянули алгоритм, в якому ми виконували 4 кроки. Пропоную вам самостійно розв'язати наступну систему х квадрат плюс y квадрат дорівнює 10, х мінус y помножити на х плюс y дорівнює 8. Зауважу, що тут нам знадобиться з вами знання із 7 класу, це формули скороченого множення, формула різниця квадратів двох виразів, тому що в другому рівнянні ми можемо тоді за цією формулою звернути те, що ми бачимо, і ми тільки в такому випадку отримаємо з вами систему, в якій ми будемо мати протилежні одночлени, при додаванні яких вони знищаться, будемо мати рівняння з однією змінною. Відповідно, нагадаю, що таке рівняння квадратне буде знову розв'язуватись шляхом розкладання многочлена х квадрат мінус 9 на множники, тому що 9 – це 3 в квадраті. Тут нам потрібно буде згадати правило, що добуток дорівнює нулю тільки тоді, коли після розкладання многочлена на множники ми отримаємо вже з вами рівняння, в якому ліва частина – це добуток, і вона дорівнює нулю. Так? А добуток дорівнює нулю тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Таким чином ми будемо мати знову два значення х, як і в попередньому рівнянні, і підставивши кожне з цих значень в будь-яке рівняння системи, ми знову будемо отримувати з вами рівняння, в якому так само, бачите, ліву частину нам потрібно буде за цією ж формулою розкласти на множники. І знову повторно використати це ж саме правило І розв'язуючи уже ці рівняння, будемо отримувати також по два корені. То в такому випадку правильно треба буде записати ще відповідь. То, будь ласочка, зупиняйте відео, якщо вам це складно, і послідовно розв'яжіть оцю систему. Бажаю вам успіхів, чекаю вас на наступних своїх уроках. Не забудьте підписатися на мій канал, тому що тут я доступно пояснюю вам всі теми послідовно за курс математики шкільної, і ми таким чином готуємося з вами до складання НМТ. Всього найкращого!